Ти маленький хлопчик, який сидить на спині у батька.
Да-да-да.
Давай,
Да, я не зможу тобі більше показати, тому що.
ні, е, давай просто повторимо.
Да.
Вони роблять цей обряд біля цього кристала.
Да. Ну, вони це вдячність природі, вдячність цьому, що воно дає такі блага.
Угу, угу, угу. Так, вони всім е, колективом, да, прийшли всією громадою.
Угу. Угу.
Прийшли на цю площу.
Да.
Д- Це було спеціальне місце. Де воно знаходиться, це місце?
М, Криниця. Криниця, вода. Вода допомагає цьому ефіру зібратися і піднятися. Тобто вона його не піднімає, ефір сам піднімається, але воно допомагає йому зібратися. Тут по воді воно так швидше просто. Під е, цією площею є все такі протоки.
Так. Угу.
Вот, і вона по них ходить. І там по них збиралося в центрі і виходило.
Це наче джерело таке було, да, наче з-під землі. Я правильно?
Це не джерело, розумієш? Е, Під землею просто підземні води отак текли.
Так.
Вот. І завдяки цьому цей ефір легше збирався з землі, по воді швидше проходить енергія.
Угу. Угу.
Вот. Воно так збиралося і само, самостійно піднімалося, як згусток енергії цього ефіра, але просто по воді швидше.
Чи правильно я розумію, що це місто було побудоване за якоюсь спеціальною системою, як е, з- зараз показують, е, м, зараз, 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 на- оці фортеці зірки, е, де все там е, стікалось до якогось центра, мало провідність, е, щоб ці всі енергії йшли.
Воно саме побудувалося.
Було так це місто побудоване? Чи воно з природою так створилося, таке місце?
Ні, його не будували, я кажу ж, воно саме створилось. Енканто, чого я його згадала? Це м, дім, який створився сам. Дім, який е, існує сам, але його підтримують енергією.
Угу. Угу.
Вот.
Угу.
Тільки це не Енканто, це трохи інше.
Так, і ти сказала, що в цій громаді не було того, хто тримав це все.
Воно така сітка.
Люди всі разом тримали це колективним полем.
Да, да, да.
Так, і е, що оцей е, поляк, що був зліва на панно, він був, він був, с- він с- справа він був?
Справа, він був справа. Да, він справа був.
Справа. Е, Оцей, що справа на панно.
А я лівша, кстати. Просто так. О.
От, е, що він був у молодості, поки він іще не мав ніякого чина, він спостерігав за цим обрядом.
М. Один раз йому якось так вдалося, він гуляв. Він був такою людиною чистою досить. Він був таким, ну, парубок, що з нього взяти?
Угу.
Він не був не осквернений нічим, нічого.
Так,
Дізнавався світ, вот.
так.
Побачив.
Угу.
А, щас тобі скажу, як у фільмах буває.
А вони це робили вдень? Оцей обряд проходив вдень чи вночі, чи ввечері?
М. Зорі.
Тобто ввечері вогні, багаття.
Ні, ні, ніхто вогнем не користувався.
Цей кристал, він піднімався, наче з-під землі.
Да.
І вони його викликали. І деякі його бачили, ті, хто мав здатність, а ті, хто якби легко...
Там всі такі були.
Всі бачили.
Всі бачили, всі, хто в цьому місці, вони апріорі бачили.
А цей поляк, він бачив цей кристал?
Да, тому що він був дитин, ну, дитина, вона не сквернена нічим, ні, немає нічого лукавого.
Угу.
Він дізнавався навпаки світ. І які люди в цьому, вони готові були віддати, вони були готові злічити, вони мали багато знань, вони спокійно, типу, енергію пропускали крізь себе. Так само, як і люди, молоді і діти, вони пропускають легко енергію.
Угу.
А ті, хто вже почали, типу, жадність, лукавство, це все почали на себе брати, то все, вам нічого не дам.
Угу. Угу. Так, і ти там хлопчик, який, яким дозволялося, діткам дозволялося знаходитись під час цього обряду, де завгодно.
Де завгодно. Да.
І ти хлопчик, який сидів на плечах у твого батька.
Батька. Да. Батько такий життєрадісний.
Так, і ти, і ти побачила, як цей поляк спостерігає за обрядом.
Да. На такому коні.
Угу. Угу. Так, і далі ти сказала, що...
Я нічого не казала.
А, ні, далі ти сказала, що гори наче ростуть, вони наче захищають це місце.
А. Це з часом, да, з часом.
Це з часом росте на них ліс, тобто ти бачиш, що йде час.
Да.
Так, трошки міняється ландшафт. Ну, якби тобі показують, що час іде.
Угу. Знаєш що?
Mm.
Мені здається, дві різні, два різних хлопця. Тому що я бачу, як цей хлопець росте, е, росте, але вік того хлопця, який сидить у батька, і все хорошо, і вік того хлопця, який в кайданах, однаковий.
Так,
Це неможливо. Ну, це не може бути. Це одна і та сама місцевість. Не може такого бути. Це значить, що те, що сидить у батька, то теж я.
так, так.
Але просто ну, то інше втілення. Це в одному місці два рази втілились.
Наче два твоїх, два, два рази, наче паралельному.
Угу.
Ну, частки душі і туди, і туди пішли.
Можливо, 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 я просто переродилась. Можливо, роздвоїлась душа, да, і там доживала щось, щось свій.
Коротше, якась частина душі була і в тому маленькому хлопчику, і в цьому хлопчику.
Я і там, і там просто, розумієш?
Так, де у, у часі оцей хлопчик в кайданах,
Хлопчик в кайданах, коли оцьому парубку, який поляк, а, йому вже за сорок. Ото, як ми бачили панораму.
так як він намальований на тій картині.
Да, да.
Тобто оце осада оця іде, і коли вона здійснилася, вони всіх людей взяли в отакі кайдани.
Да, воно якось саме произошло. Люди мирні, люди миролюбиві, вони не люблять ото, як казали, взяли своє і пішли. А чого тут не взяли своє і не пішли?
І ти казала про річку і ще, що вона не, не як ти казала, вона була, одна була, друга всохла чи не всохла. Як, як ти це сказала?
Да, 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 да.
А ну ще раз.
М, да, я, ти все правильно повторила. М, Вона почала всихати, тобто там струмочок був.
Тонесенький.
Що з нього взяти?
І він пішов під землю.
Ні, він був зверху.
А ти якось сказала, він пішов під землю, коли що?
Хто пішов під землю?
Струмок.
Під землею воно, в принципі, є.
Так.
Зараз під отим холмом таким, там, де було показано, от річка, от річка, а тут такий холмик. Воно до сих пор там є такі переплетіння.
Так. Угу.
Е, в цей час... Е, бляха-муха. Можна телефон?
Так ось він біля нас.
М. Е, там, коротше, до сих пор переплетіння, і вони якраз бережуть ото.
Угу.
І воно всохлось отут, отам не всохлось, я не знаю чому.
Так. Угу.
А тут воно, типу, воно хранило енергію, воно давало. І люди, можливо, із-за цього якраз і не йшли, бо вони питали свою енергію, щоб воно не всохлось повністю. Тому що ця штука, вона на любві працює, чи що, як це називається, коли ти...
Оцей кристал?
Ну, я не хочу просто так якось його обмежувати в цьому. Воно працює якби саме по собі. Ну, просто свій оберіг ношу з собою. Щось таке. Вот. А цей чувак, мені кажуть, він не знав нічого. Він там ото побув, розказав полякам.
Оцей, що в кайданах був?
Ні, поляк.
А, оцей, що, ага, цей, що став генералом. Так.
Да, він щось там полялякав, полялякав, його е, е, оцю чисту душу він свою замарав, почав ото пить, е, пить він не курить, у нього якийсь принцип.
Угу.
Він, типу, почав пить зі своїми друзями ото. А, вот. В один момент він це розказав, це вже як шутка йде, це вже нічого він там не бачить такого серйозного, це вже шутка. Вот. В один момент він приходить, типу, каже, я хочу ваш камінь. Типу, а чо? Я знаю, що у вас він є, я хочу його. Каже, а чого я його не можу побачити? Е, е, казав людям, типу, покажіть мені цю штуку. А він дивиться на нього, каже, ти дурак. Ти, ти в своєму розумі?
Угу.
Тобто вони без, вони без, ну, як це, гніву, що, вони просто питають, ну ти реально, типу, не знаєш, чи це що? Вот. Він не бив нікого. Ні. Ні. Він до такого ще не докотився. Свої руки він не марає.
Люди відмовилися від цих земель, тому що, ну, камінь, вони не розказали чому, він не знає чому, але люди залишились на своїх землях. Вот. Він це все зібрав, всіх в кайдани повдівав, нікого не б'є, ніхто нікого не гвалтує. Просто діти бігають в кайданах, а цвітуча земля закрилася хмарами. Ліси, ну ліси якось ще жили, ну щось таке. Вот. Всі в кайданах, всі миролюбіві, ніхто не прос... ніяких повстань, нічого такого. Люди е, добровільно підтримують життя кристала, тому що знають, що ну, рано чи пізно все закінчиться. А він зверху сидить, ото п'є свою водку, горілку чи що воно таке. І думає, що все так буде легко. Ну, типу, ні. Все.
І що було далі?
Що було далі? М-м- Люди жили на цьому місці, вмирали, народжувались нові, тільки вже в кайданах. Тобто ти народився, в тебе як оце зараз паспорт, це свідоцтво, у них так само кайдани.
Угу. От прям вони е, ну, справжні кайдани, да.
Кайдани? Да.
Не метафоричні, вони справжні.
Да. Ні, вони справжні. Тобто, по факту, мала дитина вже могла відчувати на своїх руках кайдани.
А що ж вони тут робили? Як же вони жили взагалі?
То все так само, в принципі, було.
Як це все розв'язалося в кінці?
У мене відчуття, що ну, немає сенсу в цій інформації. Немає. Я бачу, що, що, що там відбувалося. Далі нема нічого. Ну, у мене таке відчуття, ніби кажуть, а нахіра тобі це зараз?
Угу. Ну, е, ти хлопчик в кайданах.
Тобі це, ну...
Угу. Ти хлопчик в кайданах.
Все, я впала. М- ну, то, як я впала з вежі, мене провезли на візочку.
Ти впала з вежі?
Все продумано. Я такий хитроумний чувачок, бігаю, там щось узнаю, читаю щось інтересне про цей камінь. Я про цей камінь нічого не знала, тому що ці люди не дозволяли вже собі, типу, вони питали чисто своїм енергетичним я. Вони вже не дозволяли собі отак стати і до нього співати. Вот. Вони енерг... просто енергетично розуміли, що вони ж пов'язані, якби. Антарктида. Чому Антарктида?
Не знаю. Вони просто розуміли, що воно питає своє. Ну, воно питається ними, хоч і не так, вони всередині себе добровільно осталися на цій землі, тому що знають, що вони пов'язані, і камінь буде брати в них енергію. Кожен день вони були їм благодарні, і кожен день якби ніхто не помирав, тобто всі помирали від старості. Хвороб, ну, хвороби дуже рідко зустрічались. Всі старості, вроді всі щасливо жили, але в кайданах. Щось таке. Ніхто сильно не працював. Тобто вони ходили в кайданах, звісно, могли щось там зробити на нього. Типа, ну і все. Це, знаєш, обоюдне согласие, но ти в кайданах. Не розумію, що це.
А він наче був їхнім паном, оцей поляк.
Ну, типа, да, але, знаєш, пан милосердний.
Так, а яка в них була домовленість?
Ніякої, в тому та й проблема, що вони...
Що він їм сказав, що він їм пообіцяв? Що я вас забив, ну, ви будете у мене в рабстві, поки не віддасте камінь?
М-м.
Чи що він їм?
М-м-м. Він просто хотів побачити це.
А як?
А так як люди миролюбіві, ну, якби запугувати їх немає сенсу. Тобто в нього не вся клепка потерялась. М.
Коротше,
Бабка йому щось там орала, типу, ти таке, сяке, дурне, що ти хочеш від нас?
так.
Ну, це просто бабка і там говір. Вот.
Сама смілива, да?
Ну, не те, щоб сміливо, ну просто вона... Як це називається? Люди прийняли свою... Вони знають, що це пройде, знаєш, ніби знають минуле, і вони знають, що цей етап просто треба пройти. Ніхто повстання не робив, нічого. А бабка просто вирішила, ну, я ж бабушка, ну, по голові ж тобі треба не давати.
Угу, угу.
Дурне. Мале, дурне.
Так.
<laughs> І щось там по дев'яносто років, а йому ж сорок. Ну, типу, чувак, просинай.
Угу.
Вот.
Угу. Коротше, бабки нічого за це не було, да?
Нет, нет, там було все дуже мирно.
Угу.
Люди могли підійти до нього щось попросити. Він або посміється, звісно, відмовить, або реально віддасть це їм. Тобто все було так. Ніхто не сильно не забирав нічого у людей.
Тобто вони і не уходили з цього місця, бо тут була е, їхня сила, да?
Да, вони знали, що це скоро скінчиться, це як мінімум скоро помре.
Угу. Угу.
Вот. Е, вони знали.
І що якось вони це все да перебудуть, да?
Да, да, да. Що, да.
Так.
А, знаєш як? Ото як сказала Людмила, каже, Буша сама себе спасе.
Угу. Угу.
Ото от таке саме. Воно спа- саме себе спасе. Просто треба допомогти.
Почекати.
Да, почекати, іноді все-таки почекати найкращий варіант.
Так.
Вот.
Угу.
Да.
І ти цей хлопчик в кайданах, і що ти, коротше, щось підлаштував для того, щоб що?
Я просто вивчав це питання. Я був таким щось типу філософом.
Так.
Вот, у нас багато книжок всяких.
У вас це де?
У нас бібліотеки ж величезні, люди вирішили.
У цьому поселенні є величезна бібліотека?
Да. Ні, багато бібліотек, просто в- майже в, може, в кожних таких вежечках маленьких. Шість веж, вона казала. Чи одна східна, це цей. Ми каже, там були ще маленькі такі вежі, і от в них якраз були маленькі бібліотеки.
Так.
А чому цей поляк в ці бібліотеки не лазив? Там вже... А, вони, вони інформацію туди написали. Тобто, ну, вся інформація передавалася з уст в уста.
Так.
А те, що було написано там,
Так.
то база. І якщо ти не знаєш те, що передають з уст в уста, там тобі здається, ну, типу, ліс росте.
Угу.
Що ти з цього зрозумієш?
<laughs> Не, короче, не, приго- не пригодиться тобі, да, якщо ти не.
Да, ліс росте, ну, росте не росте.
Угу. Так.
Вот, там, де учні, е, учитель учні, вони кажуть, типу, ми хочемо відкрити вашу книгу, узнати, що там написано. Ми ж хочемо узнати, що таке, е, ну, коротше, дар, дар кунг-фу, я тобі просто, щоб ти зрозуміла суть.
Угу.
Вот. І учитель щось там туди-сюди, туди-сюди, потім злодії теж хотіли ту книжку забрати, і в якийсь момент вони все-таки достали цю книжку, відкрили, а там ніхера нема.
Угу.
Були пусті страниці.
Угу. Угу.
І оцей учитель щось там м- сказав, чи то е, каже, ви маєте вміти це читати, чи у вас тут має щось бути, чи все, що треба, якщо ви можете тут прочитати, значить воно у вас всередині є, і вам читати це не треба.
Угу. Угу.
Вот. А якщо ти не знаєш і просто хочеш вкрасти цю книгу, то там нічого не буде.
Угу.
Ну, щось таке. Я просто до цього, що ця книга, то були як книжки там, ліс росте.
Угу.
Якщо ти не знаєш, що передають в уста, і ти не прийшов до цього якби душею, то тобі ніхто нічого не розкаже.
Угу.
І ця книжка теж для тебе не буде мати ніякого значення.
Так, а чого ж цей хлопчик ходив за цими книжками?
Тому що він знав те, що передають з уст в уста.
Ага, і що він хотів дізнатися? Ну, що він хотів скласти?
Це цікаво, це, знаєш, це дитина. Тобто він не хотів нікого спасти. Він заради себе просто читав в кайданах. Да, да, отак. Він просто читав там.
Угу.
Це ж цікаво.
І...
Ліс росте, чого він росте? І ти знаєш те, що передають з уст в уста у цих поколіннях.
Угу. Коротше, він досліджував і складав отак, наче пазли.
Да. Але, але він це все робив по пам'яті, ті казки, які йому розказувала бабушка до того, як він став в кайданах.
Угу. Угу.
Е, того, що люди по умолчанню просто за, заприсяглися, чи просто відчули, вони більше не говорили.
Угу. Не передавали з уст в уста.
Да.
Угу.
Вони нічого не говорили, вони не співали, нічого, ніякі свої етичні цінності вони не розповсюджували. Вони говорили тільки по факту між сім'ями, знаєш. Типу, дочка, не роби того, роби то.
Вони, угу.
Отаке.
Вони засекретили, наче, да, так?
Да, вони це все...
Законсервували.
Да.
Угу.
Угу. Так, і хорошо, ти досліджував це все. І що далі?
Що далі? Да все. Я був філософом, який тільки для себе жив. Потім в один момент це все закінчилось, і от зараз я бачу, як вийшли всі люди з цього місця, які душі, які тут остались, чого вони остались, я не знаю.
Це вони всі забирали свої речі і переходили в цей портал?
Да, це вони, я бачу, як вони оці наручники, у них немає їх зараз, тому що вони жили тут.
Угу.
Але уявні ці менталі, вони до сих пор їх сковували, вони звикли до цього, кажуть, це все одно наша участь.
Угу.
Ну що, ми приймаємо своє життя таким, як воно є.
Угу.
Так само, як оця, який там, ну, коротше, яка пожертвувала своїм життям. Я спочатку подумала, що, типу, вот, як можна пожертвувати своїм життям і життям своєї дитини.
Мар'яна, по-моєму.
Де ж живеш?
Угу.
Як це може бути твоїм сенсом життя?
Угу.
А зараз вони, типу, кажуть, це був наш сенс. Ми, за... Ми прийшли для цього, щоб просто пожити в кайданах, щоб наступні покоління могли жити вільно.
Угу.
Щось таке.
Угу.
І вони всі ушли в своє час і закрились, все, Буша чиста. Буша починає нове життя, вона починає розформовуватися. Як то казали, кристал пробудився. Кристал пробудився, всі старі ушли. Тільки що.
Угу.
Кристал пробудився, значить щось буде.
Угу.
А чого, чого, як всі так...
Ну, ти казала, від, е, цей портал величезний, дуже багато людей, кажеш, величезний.
Ні, портал маленький. Я...
Портал маленький і дуже велика черга, ти казала, да?
Да, дуже велика. Вот черга.
І от вони кожен зі своїми речами, цими старожитностями, да, якимись антикварними, кому що дорого, кожен заходив по одному в цей портал, да?
Угу. Угу.
Треба було багато часу.
Да, там дівчинка так. Це треба було багато часу, тому що людей багато. Вони забрали, вони як тільки узнали, що я відкрила портал, я так поняла, вони відчули, чи що, вони моментально. Вони речі, чергу моментально.
Угу. Вони чекали цього, да?
Да, вони знали, що так буде. У них все було чи зібрано, що вони знали, що так буде.
Угу.
Просто ця черга довго двигається із-за того, що людей багато. Цих душ багато.
Угу.
Я портал більше зроблю, вони швидше не пройдуть. Опять же, терпіння, час.
Якась обробка, да, така, наче.
Да, вони всі мають.
І ти казала, що там дуже мало чоловіків було, да?
Вони пройшли перші, да. Перші ушли.
Угу.
Я, мені здається, просто чоловіків забрали, щоб вони работали на цього пана, на поляка оцього, щоб вони работали і, типу, розкопували щось.
Угу.
Але, ну, чоловіки копали, що їм остається. Вони там, там, там копали, вони ніколи не розкажуть, що посередині є цей, що треба перекрити ручей.
Угу.
Ручей сам по собі усовся, тому що він тримав тут. Вот. Все.
Угу.
Таке просто, що люди знали, що ніколи не добереться цей пан до цього, до, до, до серця.
Угу. Угу.
Ну, це не серце, насправді.
Бо що серце убить, все помре. А це могло розсіятися, воно могло перенестися.
Тобто воно було вжило через багато життів людей і, ну, неможливо було, да, убивши когось одного, це дістать, наприклад, да?
Да, це неможливо. Об, е, ні, е, ще такий нюанс, якщо ти вбиваєш людину, яка відкрита серцем до цієї штуки, тобто якось пов'язана, тебе моментально просто карма, як говорять, просто уб'є.
Та, та.
Ну, не уб'є, вона може...
Сильно е, постраждаєш.
Да, вона... Да.
Тобто цей, ця, цей кристал, колективна ця свідомість, наче захищала тих, хто її підтримував.
Вона милосердна. Да. Да, да, да.
Угу.
Відкрив своє серце, вона буде відкрита до тебе. Закрився, окей, вона, вона тебе не троне.
Угу.
Рішиш уйти, вона тебе не троне.
Угу.
М-м-м, я буду говорити, що пам'ять забирає. Коротше, може бути таке, що завуальовано. Ти міг уйти, тебе ніхто не тримає. Тут дуже твоє рішення дуже приймається. Але якщо ти рішиш піти або зі страхом, або з ненавистю, воно от зразу убере.
Угу.
Їм це не треба.
Угу. Так, що там з порталом? Люди вже всі пройшли?
Портал е, мені треба закрити, причому бігом, тому що в цьому якби своєму світі свої і тьму, тьма своя.
Ну, давай, ти знаєш, як його закрити?
Закрити. Я, я така спокійна.
Ну, просто волю, я кажу, я, ну, кажу, я свою волею, я, зак... я його відкрила, я його закриваю.
А, що, що, що? Я не знаю, що це значить.
Ти показала п'ятигранну звізду, потім
Ні, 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 не п'ятигранна. Це трикутник, у якого тут зверху така.
трикутник і хрест.
Це не хрест. Ем... Тут чотири лінії. Просто уяви трикутник, у якого оця верхня частина. Це ще трошки так перерізано. Е, не знаю чому.
Ну, це той знак, що там на статуї був посередині засіяне поле. Буква галочка вниз чоловіче, галочка знизу жіноче і засіяне поле. Ні? Що ти побачила?
Ем, ні, воно по-другому виглядало.
Коротше, портал закрився.
Да, портал, ну я знаю, я була спокійна. Я щось була спокійна, що воно не пробереться взагалі. А там же такі тварі, там, коротше, павук, коротше, більше за мене. Але я така спокійна, я його просто, типу, стала така. Раз, два, три, хоп.
Угу. Угу.
Щас, може, може не...
Запечатала?
Да.
Угу.
Ну, там дуже легко воно.
Угу.
Воно... Я знала, що воно саме розбереться.
Коротше, час прийшов.
Щас буша. Щас скажу. Я, я тобі скажу, що я намалювала. Не оце. Ні, там теж цей знак є.
Угу.
Щас скажу. <gasps> Пікта... Щось не можу знайти. Я знаю, що це за знак. Не знаю, є там. А, вот.
Ой, це дуже похоже на, ну, це на всіх наших вишиванках такі знаки є.
Вот, я цю штуку намалювала. І все, і воно зак... І ще, знаєш, мені кажеться, я зробила е, тум-тум-тум, і я зробила ще якось отак.
Тобто це, це важливо було, да, так перечеркнути?
М, да, це було... Це, не, це був незакінчений знак, він ніби був якийсь.
Угу, сідай, сідай.
Вот. А це я намалювала і ніби закінчила обряд.
Угу, закривай очі.
Ну ладно, да. У мене спина просто болить дуже.
Угу. Угу. Ну, все, портал закритий?
Да, портал закрив. Я така спокійна. О, я знахарка.
Угу.
Прикинь.
Ти знахар?
Мама, я бачу... Це просто. Я знахарка. Ну, ну.
Де?
А?
Де ти знахарка? Ти ж тільки що хлопчиком була.
Да я... Я просто... Е, ні, подожди, хлопчиком. Я закриваю портал в іншому тілі. Я закриваю портал в іншому тілі.
Тобто ти ще в якомусь паралельному часі керуєш цим процесом?
Да. Я вже десь тут, розумієш? Я ж тобі казала, я стою тут, отут портал відкриваю, тут буша. Вот, да. Я людина, яка багато читає. Ні, вона багато знає, вона не можу сказати, що вона багато читає. Вона може щось почитати, але їй не треба прочитати всю книгу. Ну.
Ти вже якась бабушка, яка десь приблизно близько до нашого часу жила?
Знаєш, знаєш, це не бабушка. Я дівчина вісімнадцяти років, але е, у мене вже повадки і мозок людини, якій за вісімдесят.
Так.
Але за вісімдесят не того, що вона вже аутист.
Так.
Типа, <laughs> нічого зробити сама не може. А просто знань стільки. Відчуття, ніби я прожила стільки.
Ну, стара душа, так.
Да.
І?
Все, я просто живу своїм життям. Чувствую себе Людмилою, якщо чесно. Типа, щось схоже. Але я не бачу сенсу це розказувати іншим. Я не ходжу, екскурсії не веду, я просто живу в цьому селі. Знаю багато. М-да. Знаю багато, мені вісімнадцять років, я там. Все.
В який час ти живеш? Тобі вісімнадцять років.
М-м- У мене відчуття, ніби тут не ведеться відлік у звичайному понятті століть. Якщо я скажу дев'яності роки, я не знаю, як воно тут виглядає.
Ну, хочеться сказати, що в дев'яностих роках ти тут була, вісімнадцятирічна.
Просто розумієш, я так на все говорю. Я говорю, музика вісімдесятих, ну, я...
Коротше, кінець двадцятого сторіччя.
Це вже двохсоті роки, мені кажеться.
Двотисячні?
Угу, щось таке.
І ти живеш тут у Буші? І ти вже померла?
Угу. О, да, я з дві тисячі восьмого року я вже померла.
Ти народилась в дві тисячі восьмому. І зразу народилась у нас?
Ні, я до, до, до. Е, вот. А так, я, як, я не пом... Я не помирала. Я ушла просто. Якби не було обряда смерті.
Як це не було обряду?
І мора, морок не, ця, мара не забрала. Я розтворилась просто в ефірі. Я і свою місію виповнила.
Угу.
Прийшла, і просто в якийсь момент всі прибігли, типу, а вот, типу, ля-ля-ля, ми, типу, до тебе прийшли, а мене в хаті нема, знаєш, як в фільмах буває. Просто виповнила свою місію і з улибкою ушла.
Як котик? І пропала?
Да, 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 щось таке. Але я не перетворилась на кота, я, я не таке. Я просто як котик ушла, реально, так. Вот.
А твоя місія була яка?
Провести людей. Закінчить це, оце коло, заверну, вернуть людей до свого місця.
Так а ми зараз робили це чи ні? Чи це ти розробила тоді?
О! А, що?
Ми...
Я зробила це тоді.
А зараз ми наче згадували оце все?
Да. Зараз ми згадуємо, зараз, може, за те, що на вулиці просто темно, мені таке йде. Ну, типу, якась херня є.
Тут?
Да. Зараз. От іменно зараз.
Ми під захистом зараз.
Да.
У нас все нормально. Потім розберемося. Ем, знаєш, що хочу спитатися?
А. М.
Ти коли той хлопчик е, в кайданах,
А, угу.
е, Людмила там є?
Хто?
Людмила там є?
Хлопчик у кайданах Людмила?
Коли ти, в кай... ти хлопчик у кайданах, хтось із поряд із душ, які ти бачиш, Людмила?
Я не можу згадати, у мене вже починається, починається не то, що, да.
Важко.
Я вже Людмилу представляю якусь тварь.
Коротше, пішли якісь інші процеси.